Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Знаєте, на початку 90-х появився вірш тоді молодого поета Володимира Шовкошитного, який жив за межами України і був українцем. Чи в кінці 80-х, десь в цей час. «Я українець до седьмых колен, мой прадед был шелками шит на сечи, и ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи». Прости мене, прапрадіде козаче, прости мене, мій споконвічний краю, за те, що на російській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю. Дуже багато цей вірш передруковувався, і Володимир Шовкошитний почав писати українською мовою, до речі, і повернувся в Україну. Але є достатня кількість людей, письменників українського походження, які писали російською. Саме про них сьогодні я би хотів поговорити. Коротко, звичайно, такі якісь найважливіші нюанси, що мені видається важливим. Найперше, тут треба нам згадати про Миколу Гоголя, який ще на початку 30-х років писав до своїх друзів, що кидаємо все, їдьмо в Україну, Україну, у нього було слово. Там прекрасно і так далі, приблизно так звучало у його листах. Вже в 1842 році Гоголь робить другу редакцію Тараса Бульби. І в другій редакції в нього появляється Тарас Бульба як якийсь майже оперетковий, лупковий персонаж, який робить патетичні заклики за царя православного, за віру, що народиться новий руський цар і всі народи покоряться йому. Це було неможливо. Це був Тарас Бульба перекреслений другою редакцією. Кажуть, шалені гроші заплатили Гоголю за цю другу редакцію. І він перекреслив свою ідентичність з цим. Кажуть, що він хотів, щоб вийшло мертві душі тоді, що він писав, що він пішов на такі жертви. Як би там не було, друзі, я вам нагадую, мені дуже Гоголя твори, багато хто на українську тематику з панночками божевільними, з чортівнею різною, з якоюсь шизофренічною мукою і тортурами, які це виглядає такою легкістю все. Вій, чортівщина, розквітання демонізму. Все це, як на мій погляд, виплоди хворої душі Гоголя, яка втратила свою ідентичність і мучилася. Як писав Маланюк, от подібне Тут можна процитувати одну із дуже точних цитат Маланюка. А може й не Еллада степова, лиш відьма сутниківна мертва й гарна, що чорним ядом серце напува і опівночі пропадає марно. Такою була Україна Гоголя. Знаєте, <laughs> в 90-х роках чи в кінці 80-х появився російський гурт «Арія», дуже відомий. Він ще й дотепер функціонує. Але я не буду аналізувати творчість Арії. І ото, що у Гоголя мені нагадує деякі рядки з їхніх пісень. «Возьми мое сердце, возьми мою душу, мне так тяжело в этот час, я хочу умереть, свой мир я разрушил». Отак тяжкий декаданс Арії, безнадія, заплутаність, демонічні мотиви. Отаке це, знаєте, початок цього в російській літературі. Від Гоголя. Якщо Пушкін був більш елліністичний письменник, більш аполлонівський, то Гоголь – це діонісійство. Але в першому томі «Мертвих душ» Росія жахнулася, коли прочитала. Його нещадно критикував і Белінський і так далі, тому що коли він вийшов після другої частини Тараса Бульби, не забуваймо, нагадую, що Микола Гоголь з родини Гоголів Яновських, козацької старшини. Це не просто походження, це українська еліта. Батько його писав п'єси українською мовою Василь Гоголь. А Гоголя п'єса теж мала успіх. Гоголь став був після другої редакції Тараса Бульби. Бачите? Відчуваєте великий інтерес імперії до всього талановитого підкорення, обіймів задушливих, як вони зробили з Гоголем. І Гоголя починають, стає офіційний письменник разом з Пушкіном, видавати великими накладами і так далі, і так далі. Але жахнулися першого тому «Мертвих душ». Він писав другий том «Мертвих душ», хотів показати добрих от там росіян і так далі, але найчутливіші російські філософи, наприклад, Розанов, відчували небезпеку Гоголя. «Ти побідів мене, проклятий хохол», писав Василій Розанов перед смертю. Хоч Гоголь помер набагато раніше. Розанов вважав, що Гоголь підклав динаміт в російську літературу. Хоч писав по-російськи. Ахматова, Анна Ахматова, про неї ще буду сьогодні говорити, сказала в кінці життя, що Гоголь найбільше його пристрасть – це Любов до своєї України. Тому, знаєте, його страх погребіння живим, його всі ці женофобії, його ця вся самотність своєрідна і так далі, його всі різні дивацтва. На мій погляд, не було, звичайно, ніяким динамітом саме це під російську літературу. Якщо був динаміт, то несвідомо. Це були муки, як ото, що я цитував, арія, яка передала пізніше, свій мір я розрушив. Це були муки душі, яка була для іншого покликана, для світлого, елліністичного, аполлонівського, українського мистецтва. В ньому щось таке було світле, і він злам душі, як на мене. Злам душі. І попри те все, Гоголь залишався великим письменником. І ви знаєте, які йдуть суперечки навколо того, чи це письменник український чи російський, тут нічого не стверджую і не заперечую, тільки власний погляд на деякі речі. Бо, наприклад, Володимир Короленко теж письменник, який останні 20 років свого життя знов повернувся до своєї Полтави і жив в Полтаві. Батько його, Галактіон Короленко, все-таки був українцем, незважаючи на деякі відомості. Був суддею, чесний, непідкупний. Наскільки це було можливо в той час, він мав великі проблеми, крім одного. Ламалися всі в одному. Короленко одного, а дружина його була полячка, і рідна мова була близька Короленку з дитинства. Володимир Короленко казав, друзі, що він має різноплемінну душу. Це так. У нього були змішані крові, польська і українська. Але батько його одного разу, коли була сім'я багатодітна, прийшов і сказав: «Дети, от нинішнього дня ми русские і говорим по-русски». Що там було, я не знаю точно. Напевно, він відчув всю безнадію. Там спілкуватися другою мовою, польською, чи може він і українською говорив. Все. Короленко ще тоді був маленький. Поволі він стає російським письменником. Він там посидів в тюрмах кілька років, ми не про його біографію зараз. Його дружина була росіянка. Від 85 до 95 року він написав практично свої кращі твори. І «Сліпий музикант», і «Діти підземелля», і багато інших, і оповідань. Зараз на «Сліпому музиканті» я ще зупинюся коротко. Потім він жив у Петербурзі, з його публіцистикою рахувалися. Короленко був, якщо говорити з моєї точки зору, на мій погляд, людиною чесною, як його батько. Але людиною, дорогі друзі, яка, на мій погляд, цілком підпала під чари імперської культури. Чари імперської культури.
які принаймні видавалися чарами йому, які отруїли Миколу Гоголя. А його не отруїли. Тому що Короленко вибирає російську літературу, Короленком захоплювалися особливо Чехов і Бунін. Дивіться, які тут нюанси. Чехов і Бунін теж мали українське походження. І батько Буніна, родичі Буніна. Бунін взагалі мав великі сентименти до українського, може, чи не єдиний з російських письменників. А Чехову взагалі батько був українцем. І тому вони найтепліше відгукуються про російського письменника Короленка, російські письменники Чехов і Бунін. А я в цьому, ніхто, мені здається, це не помітив. А я в цьому бачу все-таки приховану, от таку, крім того, що в них всіх трьох якась кожного по-своєму симпатія до українського була, яка у грубуватих формах могла проявлятися, це слово хухлушки і так далі. Правда, найменше тої симпатії було у Короленка. Бо у своїй повісті «Слепой музыкант» він і пише про Южну Росію, Южну Росію. Слово «Україна» практично не згадується. До речі, в Гоголя, в редакції Тараса Бульби, теж є про Южну Росію у другій редакції Тараса Бульби. Ну, слухайте, це взагалі. Друга редакція Тараса Бульби була просто жахливою у багатьох місцях. Повертаємося до Короленка. І там в «Сліпому музиканті», хоч і зображено, допустимо, поміщика Ставрученка, який там, і його сини розшитої малоросійської рубашки, пише Короленко. Пише, що говорив тільки по-малоросійськи. Слово «малоросія», хохол, зустрічається постійно в «Сліпому музиканті». Україна, здається, чи не один раз зустрічається. Ізба, хлоп, холоп. Такі якісь російські слова, які він переносить, аж смішно переносить на українську реальність. Коли Бунін пізніше писав, що він був зачарований українськими молодицями, їхнім одягом, українськими парубками, їхнім коромислами і піснями, то Володимир Короленко, попри свою чесність людську, таке не мав великих симпатій до українства, звичайно. І ця зверхність великороса у «Сліпому музиканті» дуже помітно. Дуже помітно. Там він дивується тонкі чувства хохла, как это может быть, от такого типу, щось також. Розумієте? Це дивовижно. Це межувало з расизмом іноді там. Все ж Короленко, коли повернувся в Полтаву, навіть трохи спілкувався із Коцюбинським, із Панасом Мирним, але він ніколи не думав про перехід на українську мову у своїх творах. Він вважався одним із класиків російської літератури тогочасних, ще прижиттєво. Я Віднайшов його маловідому статтю «Котляревський і Мазепа», яка була написана після події 1903 року, коли у Полтаві відкрили пам'ятник Котляревському і коли з'їхалися на цю подію українці із Австро-Угорщини, Стефаник там, допустим, був, і так далі, Гнат Хоткевич, який тоді, здається, вже жив у Австро-Угорській імперії, до якої належала Галичина, і українці з Великої України. Це була перша зустріч в Полтаві українців. Взагалі, я вам хочу сказати, ще один відступ, але до цього. Мені Полтава взагалі завжди виглядала і виглядає містичним містом. В Полтаві є і пам'ятник Петру, і от дотепер, я думаю, він буде знесений, і ці музей Полтавської битви і так далі, чи Руської слави, і так далі. Це однозначно, я не вірю, що він там далі буде у Полтаві. Це може бути тільки в музеї десь, для тих, хто цим цікавиться. Але дуже багато письменників російського походження, майже всі їхні родичі із Зощенка Михайла з Полтавської губернії. Всі майже. Гоголь народився у Великих Сорочинцях, зрештою, ви це знаєте, напевно, ми тут не говоримо про факти біографії. І якась і Полтава, який намагалися, колись був той прямий поїзд Полтава-Москва за радянського часу, Полтава така була периферія Москви українська. Такою певною мірою, там якийсь особливий тип такий виробився таких українофобів свого часу, але не тільки, з другого боку. Я кілька разів бував у Полтаві, у мене були презентації, у мене є друзі, я відчував таку якусь, навіть от, як я відчув, неймовірну роздвоєність цієї Полтави. Там можна зустріти що завгодно, там є найщиріші, найвідданіші патріоти України і були в той час також. Там завжди, от коли появився вже пам'ятник Мазепи і так далі, там завжди хтось був біля пам'ятника Мазепи в цій Полтаві. Полтава поволі почала українізуватися, попри свою імперську отруту, якій було скільки залито. І там була поразка, Полтавська битва, це ж страшенна поразка українська. І це все, ці музеї російської слави і так далі, історії, вони отруюють тонкі тіла енергетичні України, коли вони там стоять. Думаю, ви всі зі мною згодитеся. І ця містичність Полтави, її якась така роздвоєність, її розчахнутість, її непередбачуваність, її важкі ментальні муки. Це просто дуже складні теми, що зараз я намагаюся піднімати. Вони поступово видужує Полтаву в Полтаві. А вже зараз і нема про що говорити, так багато є загиблих і поранених наших воїнів, які воюють з рашизмом, які родом з Полтавщини. Кров Боротьба, вона перероджує Україну. І так Україну, ту, яка мучилася, яка боролася на прикладі, яка всередині відчувала тортури невидимі, як ми бачили на прикладі Миколи Гоголя і його життя, і його загадкової смерті. Про це все ви знаєте, там, що в труні перевертався, чи то все, я навіть це не чіпаю. Летаргічний сон і так далі. Короленко пише статтю «Котляревський і Мазепа». В статті «Котляревський і Мазепа» він засуджує те, що тоді голова міста Трегубов заборонив виступи українською мовою у Полтаві. Заборонив, там був скандал і так далі. Це було велике перше українське єднання. Українці всі побачили українську інтелігенцію, скільки багато їх. Це була велика подія. В тій ж Полтаві вона відбулася. Перша, розумієте, в цьому містичному місті. От. 1903 рік саме в Полтаві, коли були перелякані там князь Урусов, який щось був хворий, чи що, Трегубов, голова міста, ще там різні князі і так далі, які нібито вдавали, що можна говорити українською, але потім вирішили забороняти, тому що це суть Росії, суть імперії. А Короленко до кінця цього не розумів. І Короленко закликав до того, знаєте, це так, якби дозволяти дітям на кілька хвилин, дивіться, як я це сприймаю Короленка цю статтю, на кілька хвилин гратися якимось брязкальцями. Дорослий великий стоїть над ними, один дорослий не дозволяє, б'є їх по руках. А другий дорослий дозволяє дітям гратися брязкальцями, він хитріший. Він наче б добріший, він просто хитріший. Погралися кілька хвилин, заховали брязкальця. І до наступного року. Отак я сприймаю статтю Короленка «Котляревський і Мазепа». Маловідому статтю. Хоч щось прокидалося в його душі, звичайно. Він казав, що цією мовою говорять мільйони. Це як Франко писав у відповідь москофілу Галицькому. Діалект, а ми його надишем міцю духа і огнем любови, і нестертий слід його запишем самостійно між культурні мови. Зви се діалектом, зви жаргоном, тую дошку, ту букову ложку, а вона лунає відгомоном в мільйонах серць живих Антошку. У цій статті надзвичайно пише, чого про Мазепу, пише, що Мазепа зупинявся у Полтаві, зараз забули про це місце, злодій, так само його злодієм називає. Але пише, що Котляревський був чиновник, благопристойний, що Котляревський, цитую, жартобливо писав українською. Ну і для чого цю мову тоді забороняти? Отак Короленко до цього підходить. Я вже навів приклад з брязкальцями. Виступав проти більшовизму, він помер на початку 20-х років. Це був такий, знаєте, демократ, ліберал ще старої закваски, який проте До українства ставився як до екзотичної іграшки і до екзотичної мови. Бо, наприклад, Анна Ахматова, Анна Горенко, яка в Україні народилася, ціле життя писала російською. І, до речі, в 46-му році постанова, де просто морально задушили двох російських письменників, Ахматову, Анну Ахматову і Михайла Зощенка. І Ахматова українське походження, і Зощенко українське походження. Тут дуже цікавий момент. Хоч були російськими письменниками, вагома деталь якась така. І Жданов був родом з Маріуполя, доктрина Жданова ідеологічна, радянського ідеолога після війни. Він швидко помер у кінці 40-х років. Андрій Жданов, це його постанови про журнали «Звізда», «Ленінград», «Подлая душонка Зощенка», «Салонна баришня Ахматова» і так далі. Ця лайка на цих письменників, але вони якраз мали українське походження. Хоч і ніколи по-українськи не писали. Менше з тим. Ще коли Анна Ахматова в 1910 році одружується з Гумильовим Миколою, це був її перший чоловік, потім було ще два, то він потім напише вірш через якийсь час. «Из логова Змієво, из города Києва узял не жену, а колдунью». Из логова Змієва. Отак називає Гумильов Київ. Завжди якийсь був у великоросів містичний страх перед Україною. І ми раніше вже з вами говорили на ці теми і записували відео завжди. Завжди був страх перед українською мовою. Все завжди ніколи не було спокою, тільки у Короленка була благодушність. А у імперців ніколи не було жодної благодушності. Ахматова українською не писала, звичайно. Ми не будемо зараз говорити про її долю. В неї була важка доля як письменниці. Ба більше, десь вона була сказала, що у Києві була тяжелая жизнь, і язика теж не люблю. І далі так перекривила. Мамо, ходімо. У російській мові немає слова ходімо. Там пошли, ви розумієте. От. Але в кінці свого життя вона переклала Франка «Зів'яле листя», частину віршів. І коли дружина Кочура спитала її, чи вона не перекладала з підрядників, то Анна Ахматова, як згадували пізніше, підняла голову і сказала з таким, ну, певним пафосом навіть: «Дорогая, вы забываете, что моя фамилия Горенко». Справжнє прізвище Ахматової Анна Горенко. Її батька, її дідо отримав був Еразм Стогов маєток на Хмельниччині. До речі, на Хмельниччині є музей Анни Ахматової до цього часу. Я це просто констатую як факт. Її також, як і Володимира Короленка, назавжди зачарували чари імперської культури. Злі, Важкі, часто демонічні чари. До речі, також якась частина крові української текла і у Достоєвського, і у Маяковського. Маяковський писав: «Я дедом козак, другим січовик, а по рождению грузин». І багато можна, це такі перші принагідні думки. Крім випадку Гоголя, інші люди, не було ніяких шансів, щоб вони писали українською. Важка імперська мантія давила будь-які національні почуття інші. Давила, заманювала, затруювала, зачаровувала. І треба аналізувати ці всі речі, усі свої складнощі, всі свої заплутаності, у всіх своїх лабіринтах, як мені здається, і вичавлювати із нашої ментальності, попри цей складний аналіз, вичавлювати будь-що, що якось може бути пов'язане із замилуванням імперським, російським. Дякую. Також, друзі, просив би вас фінансово підтримувати YouTube канал і підписками, вподобайками, коментарями. В час, коли навіть не буде світла, я думаю, що він буде не такий довгий, ви зможете дивитися на мобільних. От, і це буде додаткова атмосфера. Але щоб ці відео виходили, вони потребують вашої постійної підтримки. Також закликаю, мені це дуже важливо, дорогі мої друзі, читайте мої книги, пишіть мені в меседжер чи в Instagram. Зараз виходить роман про Франка. Вийде перевидання роману «Травам не можна помирати» про каральну психіатрію в СССР і про 70-ті роки. Люди, які читають мої книги, переважно ніколи не розчаровані. Долучаймося до їх рядів. Дякую.